Час новин на нашому каналі. Наші журналісти розповідатимуть про найцікавіші події цього дня. У студії працює Люба Яворська. Ні ярмаркам, так фільмам. Які ще гучні заяви пролунали на сьогоднішньому міськвиконкомі. Тромбони і саксофони не в моді. У музичній школі пройшов майстер-клас. Гості з теплих країв 19 березня мають прилетіти лелеки. Про це і не тільки слухайте вже за мить. У стрийських кінотеатрах пахне базаром, а не фільмами. Обурено заявив на сьогоднішньому засіданні міськвиконкому міський голова Роман Шрамов'ят. Хоча у порядку денному із 43 пунктів такого питання зовсім не було. Чому раптом воно виникло, знає Василь Алєксєєв.
Судячи з винесених на засідання питань, ніщо не передбачало бурю на ньому. Йшлося про роботу відділу ведення Державного реєстру виборців, уточнення бюджету, пільговий тариф для пенсіонерів на послуги міської лазні, найменування вулиць, схему руху пасажирського автотранспорту, виконання програми зайнятості населення.
Загалом на Стрийщині 20, місто плюс район 24 підприємства перейшли на таку часткову зайнятість.
Все йшло по-діловому чітко і при розгляді питання про оформлення та реєстрацію права власності на об'єкти нерухомого майна, доки не пролунала назва одного з них – будівля кінотеатру імені Богдана Хмельницького. Тут члени виконавчого комітету ніби прорвало, не було меж і обуренню міського голови.
Кінотеатри зробили, розумієш? Зробили з кінотеатра посміховисько. Ті власники, які придбали у 2003 році, розумієш, значить, цей кінотеатр. Я вже не кажу, розумієш, що там навколо цього кінотеатру, розумієш, значить, там калабані, калюжі, ринвів нема, дах тіче, розумієш, значить, ну Шанхай.
Звісно, цей об'єкт було вилучено з прийнятого рішення. Члени міськвиконкому одноголосно виділили грошові допомоги чорнобильцям, інвалідам, дітям-сиротам та іншим потребуючим цього громадянам міста на загальну суму майже 17 тисяч гривень. Підсумовуючи засідання, міський голова знову повернувся до кінотеатрів.
Це є приватна власність, значить, міська рада, розумієш, значить, на превеликий жаль, на них вплинути немає можливості. На превеликий жаль. Якщо б ці кінотеатри, що приватні власники їх колись собі придбали у 2003 році, вони їх використовували як кінотеатри, я двома руками був би за це. Ми б їх вітали, розумієш? Але коли, значить, це їм і духу нема до того, щоб це був кінотеатр, а робити, розумієш, якусь циганську торгівлю, ну вона ж це трагедія для Стрия.
Міський голова звернувся за допомогою до засобів масової інформації, аби вони своїми матеріалами пробудили совість власників.
Повну версію засідання міськвиконкому дивіться у нашій телепрограмі «Вісник міської ради».
Подарунок на Великдень: діти-сироти та інваліди отримують гроші на свята. Так вирішив виконком міської ради. Дітям-сиротам та дітям, позбавленим батьківського піклування, виділять 3290 гривень. Діти інтернатних груп «Пролісок» розділять між собою 2170 гривень. На передвеликодні потреби інвалідів міськвиконком розпорядився виплатити загалом 8650 гривень. Ці кошти розійдуться в окремі товариства неповносправних людей. Учасники ліквідації аварії на ЧАЕС теж не залишаться без фінансової допомоги міста. До 23-ї річниці Чорнобильської трагедії кожен ліквідатор Стрийщини отримає по 50 гривень. Львівські квартири дешевшають. Лише за останні 2 тижні ціни на житло в обласному центрі знизились на 5%. У найдорожчому Галицькому районі міста 1 метр квадратний житла сьогодні коштує близько 1500 доларів. У Сихівському районі Львова, який вважають найдешевшим, вартість одного квадрата на 500 доларів менша. Загалом середня вартість житла у Львові 827 доларів за метр квадратний. Це, щоправда, не стосується елітного помешкання. Його вартість майже втричі вища. Духовий майстер-клас. Про неповторне звучання духових інструментів розповів сьогодні Микола Кошман. Хоча ці музичні інструменти не популярні серед учнів, викладач музичної школи імені Нестора Нижанківського намагався довести протилежне. В його власному аранжуванні пролунало чимало музичних творів. З майстер-класу повернулася Світлана Кренців.
Музикант високого рівня, педант своєї справи. Так про Миколу Кошмана відкликаються колеги по творчості, за плечима якого більше 40 років творчої діяльності, неодноразовий керівник колективів духових оркестрів Стрийщини. Він є автором багатьох аранжувань. Сьогодні в приміщенні музичної школи музикант презентував свій творчий доробок. На зустріч з ним прийшло чимало викладачів з різних музичних шкіл та пошановувачів його творчості.
Тема уроку була аранжування музичних творів. Це його здобутки протягом тих 40 років, які він проробив, це вже пішов його 41 рік.
І найбільша похвала, напевно, те, що от сьогодні прозвучало браво в честь Миколи Сергійовича. Постійно звучало браво. От, і, як сказав філософ Ніцше, що життя без музики не має ніякого сенсу. І, очевидно, це та людина, яка того змісту, того сенсу надає нашому життю.
Сьогодні прозвучали твори в його аранжуванні, які виконали викладачі та учні музичної школи імені Нижанківського. Колишні учні Миколи Кошмана назвали його патріархом духовної музики. На згадку подарили невеличку кришталеву трубу. Так вони висловили свою вдячність та любов.
<laughs> Ну, я думаю, це жартома так сказали. Це у нас і музиканти люблять пожартувати, але приємно навіть ось така дрібничка, це дає щось для мене, ну, як вам сказати, дальший потяг для того, щоб щось робити.
Понад усе музикант бажає підняти у свідомості людей значення духових інструментів, оскільки все менше дітей хочуть навчатися на них.
Ну, але ми робимо свою справу, намагаємося залучати дітей, намагаємося їм робити все те, що сприяє їхньому музичному розвитку.
Микола Кошман любить творити і не збирається зупинятись на досягнутому. Цей майстер-клас не останній, пообіцяв музикант. Світлана Кренців, Оксана Стасів, новини Стрия.
Сало на півмільйона. Справжній свиний делікатес хотіли видати за морожені м'ясні обрізки. Та митники обкрутити себе навколо пальця не дали. Одразу запідозрили, що запахло не чим іншим, як контрабандним салом. Через міжнародний пункт пропуску Рава-Руська Гребенне українець з-за кордону намагався перевезти цього продукту на майже 500 тисяч гривень. Зловити порушника вдалося через невідповідності у супровідних документах, завдяки яким хотіли занизити митну вартість товару. Правоохоронці склали протокол про порушення митних правил, а сало конфіскували. Весняні гості. 19 березня до нас із теплих країв прилітають лелеки. Народні прикмети кажуть, що майже завжди на крилах вони приносять холод і навіть сніг. Мудрі були наші предки. Із лелеками пов'язано чимало легенд. Згідно з однією, білий птах із чорною відзнакою був колись чоловіком на ім'я Бузько. У ті часи намножилося чимало нечисті. Божа матір просила Всевишнього, щоб очистив землю і воду. Бог зібрав усю погань у мішок і доручив Бузькові віднести його і кинути у безодню, не озираючись. Але Бузько розв'язав мішок, і нечисть розповзлася по землі. За це Бог перетворив чоловіка на птаха і наказав: поки не визбираєш усіх плазунів, сарану та інших комах, не бути тобі людиною. Лелеки селяться лише біля добрих людей. Вважається, що лелече гніздо на подвір'ї приносить щастя, удачу та добробут. На Прикарпатті кажуть, 19 березня – день прильоту білих лелек. Найраніший приліт було зафіксовано 2 березня. Такими побачили цей день журналісти нашого каналу. Побачимось завтра, як завжди, о цій порі. Хай щастить! Спонсор рубрики «Погода» на нашому каналі «Салон Парадіз». На завтра синоптики прогнозують вдень без опадів, вночі можливий невеликий сніг. Температура повітря від 0 до мінус 3. Атмосферний тиск 767 мм ртутного стовпчика, вологість повітря 94%. Вітер північний 3-4 метри на секунду.
Партнер погоди на телеканалі Лан – салон одягу «Парадіс». Ексклюзивний фірмовий італійський одяг та взуття. Натуральне нефарбоване хутро. Салон одягу «Парадіс». Торгівельний центр «Орлан».